Так, хто є власником техніки JCB? Знайомий звук? Так, це звук постійної помилки, яка дає аварійний режим. Так, зробили діагностику. Бачимо помилки. Ось дивіться. По тиску, по форсунки, по клапану EGR. Зараз все будемо виправляти. Ось так проходить процес програмування блока. Бачите, да, помилка активна є. Зараз програмне забезпечення оновлюється. При оновленні такі сигнали подають приборні стрілочки. Так, вже прошили наш навантажувач, відключили клапан EGR, відключили роботу системи AdBlue. Зараз оператор робить тестовий виїзд. Все перевіряємо. Після цього віддаємо замовнику навантажувач. Навантажувач буде працювати, AdBlue заливати вже буде не потрібно, клапан EGR вже відключений. У кого є питання по JCB або іншої техніки, телефонуйте, надамо консультацію. Можемо відключити, можемо відремонтувати. Приїдемо до вас в будь-яку точку України або за кордон. Всім гарного дня!